Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 17 червня, і це 1210-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми починаємо саме з району Мокрих Ялів, з напрямку на Комар, з району Бурлацького, Новосілки, Зеленого Поля. Справа у тому, що російські окупаційні війська після того, як на цьому Новопавлівському напрямку вже фактично вони мали просування в напрямку на Комар, що їм вдалося зробити силами 36-ї загальновійськової армії, які отримали підтримку з боку 40-ї окремої бригади морської піхоти, про що я напередодні розповідав, тобто саме те просування та закріплення на околицях Комара і відповідно з ударами по Федорівці, воно стало можливим виключно через те, що росіяни отримали в підтримку 40-го БРМП. І це підсилення відповідним чином повпливало на подальше їх просування. Відповідно, через це російські окупаційні війська за останню добу мали можливість розширити зону контролю в районі Бурлацького. На сьогодні цей населений пункт майже повністю втрачено силами оборони України, окрім за виключенням його околиць, північних та північно-західних околиць. При цьому російські окупаційні війська таки не можуть прорватися через Привільне на Вільне поле, а також вони зупинились в районі в напрямку на Веселе. Тобто по цим напрямкам в них виникають таке гальмування, сковування, яке і раніше. Але зараз ми можемо констатувати те, що розширення зони контролю все ж таки відбулося. Досі російські окупаційні війська так і не змогли вирішити питання з кишенею, яка була утворена вже не перший тиждень як, а навіть місяць, між Новосілкою та Зеленим полем. Ця кишеня досі не закрита. І вони не можуть між собою рокадну дорогу між Зеленим полем та Новосілкою також з'єднати. Але, тим не менш, вони мали просування в районі Новопіля. І тут просування цілком можливо може мати такий собі ситуативний характер, але тим не менш вони розширили тут зону контролю і цілком можливо будуть намагатися найближчим часом в обхід Зеленого поля по основній дорозі вийти на Темирівку. І це якраз той напрямок, який дає вихід російським окупаційним військам можливість зайти на територію Запорізької області.
До речі, і до Дніпропетровщини тут також недалеко, якщо кому це цікаво. І вони націлені також в напрямку на Запорізьке, якщо їм вдасться вийти за рубежі, які утворені силами оборони України від Зеленого, Темирівки по Запорізьке. Але, в принципі, це достатньо прогнозовано, що це може відбутися, і тому будемо мати надію, що їх саме там і блокують. Між тим, ситуація по Н-15 між Константинополем, Богатирем та Одрадним, вона погіршується. Російські окупаційні війська продовжують рух, вони мають вихід фактично зараз на Запоріжжя, як ми бачимо, в обхід Одрадного. І ця ситуація з цією кишенею, вона може найближчим часом бути вирішена, ну, досить радикальним чином. Причина, звісно ж, пояснювати, я думаю, не треба, але якщо хтось пропустив, то російські окупаційні війська замість того, щоб заходити в саме Одрадне і починати бої в межах самого населеного пункту, намагатися закріпитися там і постійно там бути нейтралізованим, вони обрали саме вихід через лісосмуги на північну частину траси Н-15 та південне узбережжя річки Вовча і продовжували рух саме вздовж лісосмуг. Здавалося б, що в цьому нового, про це ми постійно говоримо, це вже неодноразово фіксується, але тим не менш. І як ми можемо бачити, цей рух вздовж лісосмуг, він надав свій результат. Зараз російські окупаційні війська вздовж лісосмуг дотягнулися аж до самого Запоріжжя. Тут питання виникає тільки таке, що як у них здійснюється логістика оцих всіх підрозділів, які розтягнулися, і, в принципі, давайте говорити, як воно є. За відстанню. От цей апендікс, ця кишка, яка витягнулась на всю цю відстань. Яка відстань цієї кишки? Ну, тут говоримо так, якщо досить приблизно, то 9,8, ну, майже 10 кілометрів, в принципі, ця відстань. Я думаю, що все ж таки, щоб перерізати цей апендікс, є у нас можливості, щоб вдарити так, щоб передові підрозділи опинилися, ну, м'яко кажучи, в не найкращій ситуації. І це стосується не тільки цього апендікса, але й того, що ми бачимо біля Комара. Ну, тобто, вбити по флангам – це ж класика, це ж зрозуміло, що так потрібно робити.
Але все ж таки може бути і така ситуація, яку ми неодноразово з вами спостерігали. Може не вистачати ресурсу для таких контрударів, можуть бути ресурси на лобові контрудари, але не на флангові. Хоча тут також виникає багато питань, чому саме фланговий удар, якщо він може мати найбільшу ефективність, він це найрідкісніший елемент тактичних дій, який застосовують Сили оборони України протягом всього цього часу. Це може бути пов'язано також із тим, що не вистачає на тій чи іншій ділянці, де відбувається ось таке просування супротивника, не вистачає відповідно ресурсу для таких ударів. А з іншого боку, це черговий раз пояснює, що загальна та концепція оборони і концепція зведення фортифікацій, лінії оборони, рубежів, вона зараз повинна бути модифікована, модернізована, відповідати тим реаліям, які зараз відбуваються. А реалії такі, що так, росіяни рухаються вздовж дорог, вздовж рокадних дорог, основних логістичних артерій, трас. Це буде не змінюватись, це незмінно. Але ми бачимо, що більша частина територій, які вони захоплюють, вони захоплюються саме в межах лісосмуг. Їх рух відбувається по тактиці метастаз, яка саме включає в себе рух вздовж лісосмуг, пріоритет на лісосмуги. Тобто, якщо ми говоримо про зведення лінії оборони, ну, наприклад, там, зводного опорного пункту якогось там, чи ротного опорного пункту, так, я розумію, що тут відіграє свою роль там висоти і так далі, таке інше, але ставити окремо взяти якийсь там ВОП посеред поля, ну, на сьогодні це не дуже актуально. На сьогодні актуально контролювати лісосмуги. Лісосмуги, ну, я думаю, що всі це розуміють, що лісосмуга це стає основною трасою для просування логістичних і логістичною артерією для просування окупаційних військ. Тому ми і маємо на сьогодні ось такі прецеденти, які неодноразово, на які вже зверталася увага, що росіяни рухаються саме за рахунок наявності можливості просуватися по лісосмугам. Але йдемо далі. І далі, ну, досить далеко нас занесе, чесно вам скажу. Тому що у другій частині цього відео я хотів би поговорити про те, що говорять і так дуже багато, про Ізраїль та Іран, про ті події, які зараз відбуваються саме між цими двома країнами. Безпосередньо про те, що саме операція, яку розпочав Ізраїль проти Ірану, ну, це достатньо такий серйозний удар був по Ісламській Республіці. І ми на сьогодні можемо констатувати, що операція, ізраїльська операція Цахал, нація як лев, Вона призвела до того, що Іран залишився без протиповітряної оборони. В Ірані більше нема ешелонованої ППО. В Ірані повністю можна сказати, що нівельовано його ядерну програму. В Ірані знищено його верхівку, керівну верхівку силових структур, КВІР, корпусу вартових ісламської революції, вчених, до речі, тих, яких просто так десь з вулиці не візьмеш, вчених, які приймали участь у ядерній програмі. Окрім всього іншого, ліквідуються зараз підприємства військово-промислового комплексу, які виробляють балістичні ракети. Іран може залишитися взагалі без виробництва балістичних ракет. Знищується його авіація, повністю знищена авіація. Ми можемо констатувати те, що в Ірані зараз знищується нафтова та газова галузь. Нафтоперероблюючі заводи, нафтобази, все це знищується так само, як і свердловини і так далі, і таке інше. А Іран повертається, ну він і так не можна сказати, що був дуже-дуже такою цивілізованою, розвиненою країною, від слова взагалі. Але зараз він повертається, чесно кажучи, в безпосередньо такий собі палеоліт. І переважно удари наносились по його саме західній, північно-західній, західній частині, частково по півдню. Поки що центральна та східна частина Ірану, вона, ну, її не чіпляли особливо. Хоча все ж таки був рекордний удар по Машхаду, по аеропорту в місті Машхад. Це взагалі найвіддаленіше велике місто на сході, на північному сході Ірану від Ізраїлю. Звісно ж, Іран відповідає Ізраїлю ударами балістичними ракетами, але Ізраїль продемонстрував феноменальну операцію, за рахунок якої було знищено можливість цієї терористичної держави. Зараз я взагалі дивуюсь, що хтось навіть намагається Ізраїль звинувачувати у тому, що вони проводять, ну, якісь там не такі незаконні акції проти Ірану. Іран – це терористична держава. Вони тероризували весь регіон, вони підтримували Хамас, вони підтримують Хезболу, терористичні організації, вони підтримували Башара Асада, кривавого диктатора, вони приймали участь в чистках, які відбувалися в Сирії, вони підтримували єменських хуситів і багато-багато інших терористичних організацій, режимів та диктатур. Врешті-решт вони підтримують Російську Федерацію, відправляючи туди Шахед-136. Ну, чесно кажучи, особисто мене потішило, коли я побачив підприємство в Ісфахані, яке було знищено, і саме це підприємство виробляє «Шахед-136», а воно було знищено саме авіацією Цахал. Тому Ізраїль провів блискавучу, феноменальну операцію, яка повинна стати зразковою для багатьох країн, які мають проблеми з тоталітарними та диктаторськими режимами. Тобто у той час, як США, як такий собі світовий поліцейський, вони знаходяться в якомусь анабіозі, сплячці через Дональда 2 тижні. Ну, Дональд Трамп, я маю на увазі. У нього просто таке поганяло знедавна. Дональд 2 тижні. Так от, допоки вони знаходяться в цій сплячці через свого миротворця, Ізраїль взяв і зробив. На жаль, Ізраїль отримав і відповідь від терористичної країни Іран у вигляді балістичних обстрілів своєї території. Я можу одразу сказати, що Ізраїль, звісно ж, це країна, яка за своєю площею не більше, аніж тимчасово окупований півострів Крим. <clears throat> Це трохи більше, ніж 20 тисяч квадратних кілометрів. Цієї території, її захистити високотехнологічною, високоякісною ППО так можливо. Набагато простіше, ніж, наприклад, захистити Україну такою ППО. Тому в Ізраїлі найвисокотехнологічніша, найякісніша, найефективніша ешелонована ППО в світі. Невелика країна з великою кількістю засобів ППО усіх рівнів, типів та призначення та функціонабельності. І тим не менш, навіть ця найкраща ППО у світі, вона час від часу пропускає деякі балістичні ракети. Наскільки б якіснішою, високоякіснішою не була ППО, вона все одно щось колись вона пропустить. А особливо те, скільки цих засобів важкого перехоплення, засобів ураження відправляється в бік Ізраїлю кожної ночі, це і не дивно, що щось да прилітає. Але неможливо виграти війну ударами по території країни балістичними ракетами по цивільному населенню. Бо Іран саме намагається відповідати зараз Ізраїлю терором цивільного населення, хаотичними масовими ударами по містам, мирним містам, не по військовим об'єктам, не по якимось військового призначення підприємствам, по аеродрому і так далі, і таке інше. Вони б'ють переважно саме хаотично по мирним сплячим містам Ізраїлю. У той час, як Цахал цілеспрямовано, точково знищував саме військову інфраструктуру, інфраструктуру, пов'язану з ядерною програмою, протиповітряні об'єкти, засоби протиповітряної оборони, саме ці позиційні локації. Знову ж таки, точково знищував керівництво, причасне до, яке має той чи інший стосунок до ядерної програми і так далі, і таке інше. Отже, різниця у чому? Іран намагається змусити Ізраїль зупинитися терористичними ударами, балістичними ракетами, яких стає все менше і менше, менше і менше. Ще й виробництво знищується, змусити саме терором зупинити удари по своїй території. А Ізраїль методично перетворює всю країну площею більш ніж 1 600 000 квадратних кілометрів, перетворює в такий собі доісторичний, якийсь близькосхідний плацдарм, такий собі парк юрського періоду. Хоча, знову ж таки, це буде саме палеоліт. Те, що Ізраїль перетворив сектор Газу на футбольний майданчик, це було зрозуміло. Що він перетворить Іран, що буде очікувати Іран, побачимо. Так, звісно, в Україні від цього будуть як плюси, так і мінуси. Плюси те, що, ну, звісно ж, морально-психологічне якесь задоволення від того, що відбувається. Ще в 2022 році навіть я закликав вдарити по Ірану чимось таким цікавим. Хоча я дуже добре розумів, що ніхто на це не піде. Але от Ізраїль взяв і пішов у той час, як у США в 2022 році у дідуся Джозефа Байдена, зараз у діда Дональда 2 тижні не вистачило хоробрості щось зробити проти Ірану. А от Ізраїль взяв, маленька країна, набагато менша, ніж США, з набагато меншим військово-промисловим комплексом, з набагато меншим бюджетом, ВВП і так далі, і таке інше, взяли і зробили. Замість, як то кажуть, тисячі слів. Взяли і зробили, і продовжують робити. У той час, як у Ірана, ну, там вже п'яті точки вибухають і вже готуються нові, нові маєточки, нові місця в Ростові, біля Башара Асада та Віктора Януковича. Отже, з цього і робимо відповідні висновки, що розмір не має значення. І, в принципі, дивлячись на те, як хто що робить, безумовно, ми повинні розуміти, що нам також своє робити. Хоча ми і так це дуже добре розуміємо і навіть зараз не озираємось на наших партнерів. Особливо після останніх заяв Дональда Трампа, від якого очікувати чогось вже позитивного не варто. Так, дійсно, ще відбудеться зустріч, як ми очікуємо, Володимира Зеленського з Дональдом Фредовичем.
Але я не плекаю жодних надій на те, що ця зустріч закінчиться якимось суттєвим результатом для України. Допоки Дональд Трамп, 47-й президент США, мені здається, США як надійний партнер для України втрачено. Ми до цього повинні були готуватися ще в 23-му році. Зараз ми бачимо, що, в принципі, все це до цього йде. Отже, знову ж таки, нам своє робити. Звісно ж, повністю повторити успіх Ізраїлю проти Російської Федерації ми не зможемо. У нас не така потужна ППО, у нас набагато більша площа, в нас є спільний кордон з країною ворогом, і на нашій території 650 тисяч їх ворожих військ. Окрім всього іншого, в нас немає F-35, в нас немає багато чого високотехнологічного, чого є у Ізраїлю. Але з іншого боку, в нас є мета. Це мета повернення до кордонів 91-го року, єдина Україна і повне знищення окупантів. Саме капітуляція Російської Федерації. І це дійсно мотивує. Особливо, що у той час, як Іран погрожував, погрожував, погрожував і погрожував, Росія діє, діє і діє. Тому ми можемо діяти тільки у відповідь набагато жорсткіше. Але у нас свої методи, як бачите. Павутиння, вона багато кого здивувала. Дякую усім за увагу, дякую за те, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати репостом, коментарем, підпискою, звісно ж, поставивши там лайк, натиснувши дзвоника і так далі, і таке інше. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете допомогти цим відео ще і оформивши підписку на OBOZ.UA, спонсорство на OBOZ.UA. Це надає можливість самому каналу розвиватися і робити якомога більше, якіснішого, різноманітнішого контенту. В свою чергу ви, як спонсор, будете отримувати усі оновлення стрічки перші і дізнаватися найсвіжішу інформацію першим. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. До зустрічі завтра зранку на огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Як завжди, слава Україні, слава нації!